Відеоролик пішов.
Прикинь, біле.
Ні, не чіпайте, що старт.
Швартовий прив'яжи.
Швартовий, ну блядь, буду тут стояти тримати.
Все, можна плити.
А ну давай, попливіть трохи, я вас потім притягну.
Ти притягнеш, повернеш якої теж.
А ну давайте станьте всі, тільки він сяде.
Що так сяде, що буде.
Нормально?
Ублюдок. Та бо один свобідний, ну щоб чимось займався ділом.
Чим, балдел, на гітарі грає. Давайте Чиха освободим, і він буде лабати на гітарі.
Де мені сідати?
Давай. Давай.
Візьми в руки удочку.
Чих, сідай на... Ні, Вова, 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 сідай назад, Чих буде грати на гітарі.
Ти на парусах. Поки що ловиш рибу, потім управляєш парусами.
Давай сідай поки що на моє місце.
А Ромко того не зробить.
Зараз будуть прыжки скажені в воду.
Весла в руки. Палку не тою стороною сів.
Так, не туди гребе.
Ти що, Валік? Валет, пересядь!
Де палка? Наверху є палка.
Не поламайте зараз.
Юра, дай
Давай.
Все,
Чекай!
Давай, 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 з тобою.
Давай, і... Раз!
Та блядь,
Два!
Та все, хлопці, з Богом, блін.
та блядь, ну хаос!
Два.
Газу! Ударний шлангуй! Раз! Ударний шлангуй. Орес, не спіши. Раз!
Так, не гребем, не гребем, нас Все, ми, ви не
Діма не тут.
Цей борт Шрека не гребе!
гребіть.
Гребе тільки цей борт, Ореста. Давай гребем! Раз!
В другу сторону!
Всі назад!
І раз! Той борт
Трохи
В другу
взагалі не гребе!
назад!
сторону гребіть!
Шрека борт не гребе!
На поготові
В другу сторону!
Ви не гребете.
тримаємо!
Не кричи, бука.
Трек, на поготові тримаємо!
І раз! І раз!
Бляха, то телефон там.
Раз!
Ти дивишся на мене, наступний на тебе і пішла Газом!
Давай, давай, помагаємо!
Давай!
Гребем!
Треба вставати!
Добре, добре, йдемо. Ореста борт більше!
А, конечно.
Але не швидше, просто більше. Ті слабше грибуть, сідара борт.
Оп!
Добре, йдемо.
Оп!
Діма трохи левіше.
Тихо, тихо, хай пливуть туди.
Ореста борт більше. Давай, Шрека, борт трохи гребіть. Включать. І
Бука!
раз. І раз. Раз.
А?
Прискорились. Ореста борт.
Разом!
Раз.
Ви нормально пливе?
Раз.
Давай, Дима, делай вещи.
Раз.
Синхронно!
А де барабан? Я не
Та ви за чіфом, блядь!
Ореста борт більше.
Ви за сідером!
Пизда, то входимо в руку. Давай, давай,
Той борт не гребе, не гребе борт. Ореста борт гребе тільки, тільки
Гребе!
Бля, ми встигаємо!
Ореста борт.
Встигаємо!
І раз.
не лунати.
Встигаємо! Бля, встигли!
Тут вже мілко, чекай.
Давай, тут ми гребемо!
Раз. Я скажу, коли ви
Капітан каже, ти будь бука!
Раз.
Триміть тут! Весло модний тримає!
Раз. Прискорились, останні маневри.
Давай всі разом, я розверну трохи.
Всі разом! Поїхали!
І разом. І раз.
Раз!
Нажали!
І раз.
О!
І раз. І раз.
Да, ми вигребли, ми вигребли!
Раз. І раз.
Тепер ми.
Туда ти.
Дальше Діма вирулює.
Повер, щоб вони...
Дальше, дальше треба!
Поїхали за підаром!
Ми гребем, ми!
Тепер всі разом гребуть.
Ні, ні.
Ніхто не може!
Нормально йде. Я вже не напрягаюся, я петлю чіпляю.
Що з глибиною?
Є.
Пацан!
Барабан не звучить.
Перший раз то завжди. Діма розвертай нас прямо.
А? Діма, вируль, ти бачиш, що йде?
Та бачу, бачу.
Ми на березі.
Сір, давай почнемо нормально.
Та я не засипаю, я...
Давай.
Нормальний поворот, правда?
Ви слідкуєте за мною.
Хочете трохи відпочити?
Бука, блядь, дивися, як ми гребемо.
Давай я дзвоню, чекай.
Блядь! Та ти, блядь, путаєш!
Ритм задає перший, блядь, всі решту дивляться на нього.
Правильно Орест каже.
Чуєш, Бук?
Цей борт Орест гребе
Чуєш?
Я за сідором рівняю.
злагоджено.
Давай.
Нормально йде.
Мій може сів.
А внизу <laughs> лабають раби.
Сірі веслярські будні. Дім.
Пішли.
Попадали на землю всі ті, що я придумав слова, ногами затоптали, пішли і того всього нема вже. На день чекали довго, а він собі прийшов і не день. Порізали, забули, стіну замурували і вже нікому то не треба. Я був ще вчора такий Малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив. Я маю дивні плити, на плитах я складаю свій час. Як трохи зачекаю, то всіх переживу і буду сам. Так тяжко є чекати, ще можна задавити вас катком. Я хочу бути добрий, я тільки трохи сам на себе злий. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив. На небі трохи тепло, під небом трохи зимно нам всім. Не треба мати очі, не хочуть мої руки тепла. Зі всього лупить током, боюсь ходити по землі один. Ніколи я не думав, що може цілий рік пройти за день. Нікому то не треба, я був ще вчора такий малий. Прийшли великі хвилі, забрали то все, що я ліпив.
Теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе Музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает.
Блін.
И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. Она на теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу.
На теплоходе.
Проигрыш.
На теплоходе
музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу.
Заходила.
Теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. Музыка играет, а я стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает. И ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет. А я стою на берегу.
И ничего поделать не могу.
Стою на берегу. Сердце замирает.
Зараз акуратно підійдемо, Юра, не лізь, я зараз під самий берег затягну.
Та не хитай.
Давайте рєші на весла, ребята, бо зараз пішов вітер, ми будемо тікати.
Ого.
Виріши весла, що ти, курва? Давай, вали! Та вали давай! Ну, я.
Раз, два, туди, прямо.
Ти туди пригай.
Та бігом, ну, курва.
Я туди.
Все, приблизно. Все, не видно корабля. Все, піздець.
Раз, два,
Не
Тихо, тихо.
три.
Ох, мене можна.
Мій відбійний мало.
Ла-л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 а.
На всех парусах.
І три! Ладно.
Раз.
І два. І три.
Маскелі.
Я вас бачити не хочу.
Я розумієш, що тут така тема.
Але не легко кидати.
Звичайно. Електричний стульчик.
Розслабся, розслабся.
Малий.
Рівним буденним вівсом виріс овес до саменьких небес, виріс овес до небес. Ліс то ліс, а чи був взагалі отой ліс? Може був, та нема того лісу. Був той спис, та заріс, і нема того списа, і овес до саменьких небес. А десь там ген росте кривий дуб, на тім дубі повісився дід. На то дивний світ, остогид йому край, та й повісився дід на ймення Мамай. І срав пес на той овес, сраві не шкодило псові, нехай шкоди не буде й тому вівсові, на який насрав той пес.
А десь там ген росте кривий дуб, на тім дубі повісився дід. На то дивний світ, остогид йому вкрай, та й повісився дід на імення Мамай.